Вітаю вас, малятка, на нашому занятті. Подивіться, хто це до нас прилетів. Та це ж горобчик. А як він кричить? Він, мабуть, змерз і хоче до нас у кімнату. Ой, малятка, погляньте, а де ж він подівся? Дивіться уважно, де горобчик? Горобчик на ліжку, на шафі, на столі, на вікні, на м'ячику, на підлозі, на картині, на килимку. Ось так грався з нами наш горобчик. А тепер він запрошує нас на галявинку поглянути на його друзів. Подивіться, малятка, яких пташок ви тут бачите? Горобчик, голуб, ворона і синички. Так, давайте уважно розглянемо кожну пташку. Це горобчик. Якого він кольору? Коричневого, сірого і білого. А як він вміє цвірінчати? Давайте повторимо. Цвінь, цвірінь. Це ворона. Якого вона кольору? Чорного. Як вона кричить? Давайте повторимо. Кар, кар. Це голуб. Він сірий з райдужною шийкою. Як вміє воркотати голуб? Давайте повторимо. Гуль, гуль. А це синичка. Яких вона кольорів? Синього, жовтого і біленького. Як вона вміє співати? Давайте повторимо. Ців, ців. А зараз, малятка, давайте складемо розповідь про пташок. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На галявині ми побачили багато пташок. Горобчики цвірінчали. Цвінь, цвірінь. Ворони кричали.
Кар, кар. Голуби воркотали. Гуль, гуль. А синички співали. Ців, ців. Пташки шукали зернятка. Ми годували пташок насінням, ягідками, крихтами хліба. Малятка, яких ми пташок зустріли з вами на галявині? Так, горобці, голуби, ворони і синички. Як ми піклуємося про птахів? Так, ми можемо їх підгодувати. А чим ми їх підгодовуємо? Правильно, зернятками, насіннячком, ягідками і крихтами хліба. Не забувайте, малятка, піклуватися про пташок. До побачення!